Чим я вам можу допомогти? Багато жінок останнім часом звертається до мене з такими питаннями відчуття болю після розлучення. Дуже багато жінок страдають від того, що їхні чоловіки їх по тій чи іншій причині кидають. І жінка, яка віддавалася на 100% своєму чоловіку, яка розчинялася, догоджала, любила його, відчуває велику душевну біль. Відчуває таке, як будь-то частинку неї вирвали, вирвали живьом. І вона відчуває ось тут рану і нерозуміння, чому так відбувається, чому людина, яку вона любила, про яку вона дбала, для якої вона старалася, раптом вирішує покинути її. І для неї це прирівнюється як маленька смерть. І таких жінок зараз дуже багато. Світ міняється, міняється енергетика землі, міняється бачення людей, міняється відчуття внутрішньої свободи. І люди, які не йдуть ногу з часом, розлучаються. Чому так відбувається? Чому так багато зараз нещасних жінок? І я знаю, про що говорю. Тому що в свій час я теж пройшла цю біль. І я теж розлучилася з коханою людиною. І для мене це була біль рівна, ну, я не знаю, як пояснити це словами тим людям, що це не пережили, відчуття такого, що тебе ріжуть живим, по-живому. Що ця рана кровоточить і ця біль не зупиняється ні днем, ні ночі. Ця біль паралізує тебе. І ти не знаєш, що далі робити і як вийти з цієї ситуації. Я це пройшла. І я знаю, як допомогти вам. Я знаю, тому що я цю біль, біль розлучення перенесла. І я знаю, чому так відбувається. Коли жінка не любить і не цінує себе, а в стосунках віддається іншій людині, так як ніби розчиняється, вона віддає часточку своєї душі. І ту часточку ніколи не цінують. Чому? Тому що коли яблуко падає з дерева, воно лежить, воно вже нікому не цікаве. Всі хочуть дістати яблучко, те, що зверху, те, що червоніше. Так само жінка, коли вона розчиняється в чоловіку, годить йому, не ставить себе на перше місце, вона стає йому нецікава, тому що чоловіки по природі свої мисливці. Вони хочуть доганяти здобич. А коли здобич іде сама, Вони рахують, що вона бракована, що вона хвора, і їм не цікаво. Тому, жінки, якщо ви хочете, щоб ваш чоловік вас любив, щоб ваш чоловік не дивився на інших, а дивився тільки за вами, горів вами, любив вас, старався робити вам подарунки, навчіться любити себе. Навчіться ставити себе і свої інтереси на перше місце. Бути партнером в стосунках, а не служницею, а не віддавати своє серце комусь на поталу. Якщо ти не знаєш, як вийти з таких стосунків, якщо у тебе ще біль від попередніх стосунків, звертайся, і я радо допоможу тобі. Я пройшла цей шлях, і я знаю, як тобі допомогти.